Декілька днів тому вийшла перша серія серіалу «Жінка ХАЛК». Якщо ви подумали, що це відео – це огляд цього серіалу або цієї серії, то, на жаль, або на щастя, ні. Це відео інспіровано виходом цього серіалу, однак говорити ми будемо не про сам серіал чи про цю першу серію. Річ у тім, що в мене є певна гіпотеза щодо того, як правильно дивитись серіали MARVEL. І саме зараз, під час виходу серіалу «Жінка ХАЛК», я вирішив перевірити свою теорію та провести такий собі експеримент. Суттю цього експерименту та цією гіпотезою я хочу з вами поділитися у цьому відео. Давайте почнемо з того, що згадаємо, що раніше серіали MARVEL взагалі не відносились до кіновсесвіту MARVEL. Серіали MARVEL виходили в основному на Netflix. Вони дуже поверхнево були пов'язані з кінофільмами, які виходили під час тих років. В тих серіалах на Netflix могли згадуватись якісь події, персонажі, однак розраховувати на щось більше типу камео чи якогось кросоверу ми, звичайно, що не могли. Серед тих марвелівських серіалів, які фактично не мають жодного відношення до кіновсесвіту MARVEL, є Джесіка Джонс, Люк Кейдж, Залізний кулак, Агенти Щит та ще багато різних проєктів. Якщо чесно, я особисто лише поверхнево знайомий з цими серіалами. Я дивився окремі серії або, можливо, деякі сезони для того, щоб просто бути в контексті подій. Однак якість цих проєктів, чесно кажучи, була так собі, тому дивитися їх великого бажання не виникало.
Jessica Jones.
Друга хвиля серіалів MARVEL прийшла тоді, коли MARVEL почали знімати свої серіали самостійно. Оці всі серіали ванда віжн, Локі, Сокіл, Зимовий солдат, оце все, що знімає безпосередньо MARVEL, воно є частиною кіновсесвіту MARVEL. Тут же з'являються у тому числі персонажі із головних фільмів, і що найважливіше, події в цих серіалах напряму впливають на розвиток фільмів.
I'm gonna burn this place to the ground.
Не дивлячись на те, яка там якість цих серіалів, чи вони подобаються, чи не подобаються вам, MARVEL буде їх знімати. Якщо ви дивились це відео, в якому ми розбирали анонси MARVEL на наступні декілька років, то ви маєте пам'ятати, що ці наступні декілька років повністю забиті серіалами MARVEL. І тепер третій, останній цікавий аргумент. Дивіться, влітку цього року у нас виходив другий Доктор Стрендж. Головним злодієм у цьому фільмі була, так я сподіваюся, що всі мали можливість його подивитися, тому що далі буде зі спойлерами. Так от, головним злодієм Доктора Стренджа два була Ванда. Ще минулого року про Ванду виходив серіал під назвою «ванда віжн». І саме у цьому серіалі Ванда отримала своє антагоністичне підґрунтя, яке вона потім буде розвивати у другому Докторі Стренджі. Головним рушієм Ванди під час другого Доктора Стренджу була ідея повернення своїх дітей. А де взагалі у Ванди з'явились діти? Звичайно ж, у серіалі «ванда віжн». Також у цьому серіалі з'явився її новий костюм, прокачані сили та джерело інформації про мультивсесвіт. Якщо ви не дивились серіал «ванда віжн», то останньою появою Ванди у кіно для вас були «Месники Фінал». В «Месниках Фінал» з нею, в принципі, нічого такого цікавого не відбулось. Так вона побилась з Таносом, так вона страждала через смерть свого е, коханого Віжена. Однак е, фільм закінчується на тому, що Ванда залишається Вандою І, в принципі, все. А вже в наступному фільмі, в якому ви її побачите, Доктор Стрендж два, вона вже буде персонажем з зовсім іншою історією. З історією, яку ви пропустили, тому що ви не подивились серіал ванда віжн.
Who I am.
Тепер дивіться, в наступному році у нас виходить Людина Мураха три Квантоманія. Знову ж таки, повертаючись до нашого відео з анонсами MARVEL, там ми говорили, що в Людині Мурасі три з'явиться Канг. Канг – це такий новий злодій рівня месників, який буде такою фоновою загрозою протягом декількох наступних фільмів. І Канг досягне свого максимуму під час месників Династія Канга, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково подивіться це відео, тому що там ми це детально розбирали. Так от, Канг – це персонаж, ім'я якого є на титулі месників. Тобто ви розумієте, що це дуже великий рівень персонажа. І де ми побачили Канга в перший раз? Правильно, в серіалі Локі.
This is wild.
У цьому серіалі нас знайомлять з персонажем Канга, там він називає себе той, хто залишився, він управляє мультивсесвітом, тримає його в одній часовій лінії, точніше тримав, тому що наприкінці серіалу Канга кокнули, і відповідно тепер він нічого не тримає, і ми маємо мультивсесвіт. Коротше кажучи, перше знайомство з Кангом відбувається теж таки в серіалі, там він себе презентує, там він розказує коротку історію про те, що таке взагалі Канг, які Канги бувають і чому взагалі концепція цих Кангів вона є, ну, такою важливою для мультивсесвіту.
Glorious.
Я думаю, ви вже розумієте, до чого я хилю. Враховуючи останні фільми та анонси MARVEL, ми бачимо, що на серіали робиться дуже велика ставка. В серіалах презентуються персонажі та відбуваються події, які мають безпосередній та навіть вирішальний вплив на кіновсесвіт MARVEL. Звичайно, що ви можете піти в кіно, подивитися Доктора Стренджа два, перед цим не бачивши жодного серіалу, і ви все зрозумієте, я впевнений в цьому. Однак, давайте чесно, якщо ми говоримо, що це такий гіковий контент і нам цікаво в ньому розбиратися, то нормально розібратися у фільмах без серіалів просто неможливо. Тому маємо таку ситуацію. MARVEL робить так, що ми маємо дивитись серіали MARVEL. Неочікувано, правда? Але тепер давайте обмалюємо проблему, яка є із серіалами MARVEL. Коли ми бачимо події, які прямо пересікаються із головними фільмами, ми асоціюємо ці продукти із фільмами і бажаємо отримувати певний рівень якості. Я думаю, всім зрозуміло, що якість будь-якого проекту напряму залежить від його фінансування. MARVEL неодноразово заявляла, що на свої серіали, а точніше на один сезон серіалів, вони витрачають таку саму суму коштів, як на зйомку одного фільму. Сезони, до речі, у MARVEL всього по шість серій, тому в принципі це такі невеликі проекти. Але тут є і інша сторона цієї медалі. Вони його пишуть та знімають як один великий фільм, а потім нарізають його на шість епізодів. Якщо ви дивились хоч один фільм в своєму житті, то ви знаєте, що фільми мають певну структуру. Є в них моменти екшонові, є моменти експозиції, є моменти ліричні, є моменти драматичні, є якісь зв'язки, переходи. Тобто така неоднорідна структура. Фільм – це як такий атракціон. Ви піднімаєтесь, падаєте, піднімаєтесь, падаєте, і це тримає вас у сюжеті, це тримає вас в персонажах, це викликає вашу зацікавленість цим фільмом. Так от, серіали MARVEL мають дуже велику проблему. Знімаючись як один великий фільм, Деякі серії мають е, абсолютно екшонову направленість, наступні серії будуть повністю присвячені експозиції, де вам просто будуть цілу серію щось пояснювати. Наприклад, в Локі там була серія, де вони просто цілу серію просиділи за столиком та проговорили. Все це викликає відчуття неоднорідності. І коли ти на протязі шести тижнів дивишся по одній серії в тиждень, ти отримуєш дуже цікавий ефект. В один тиждень ти маєш цікаву серію. Наступного тижня ти маєш серію, яка здається тобі нудною, і тобі здається, що щось не так. Наступна серія може бути знову цікавою. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Серії є абсолютно неоднорідними. Вони не знімаються так, як знімаються класичні серіали, де навіть в рамках однієї серії є структура та певна логіка її побудови. Тому не знаю, як у вас, а у мене, коли я дивлюсь серіали MARVEL, відбувається наступним чином. Я можу подивитись одну серію, і вона мені дуже сподобається. Через тиждень я повертаюсь до цього серіала, і друга серія мені вже здається дуже дивною. Коли приходить третій тиждень, вона мені знову може сподобатись, а потім не сподобатись. Ну, коротше кажучи, щось відбувається дивне. І на моє переконання, це пов'язано із тим, що серіали, а точніше сезони, будуються як один великий фільм, а потім розрізаються на шість частин. Тому ми маємо таку неоднорідність щодо серій. Але хороша новина у тому, що в мене є гіпотеза, як з цим боротися. Я думаю, ви вже цю гіпотезу зрозуміли, але я проговорюю. Серіали MARVEL треба дивитись не по одній серії, коли вони виходять, а цілим сезоном за раз або максимум за два. Якщо ви подивитесь один сезон за один раз, то ви побачите фактично один великий фільм, який має абсолютно логічну і звичну нам структуру. Фільм, в якому будуть моменти екшонові, в якому буде експозиція, якісь бріджі, переходи і так далі. Я таким чином ще жодного серіалу MARVEL не подивився. Я дивився їх по одній серії, коли вони виходили, і відповідно отримав таке дивне відчуття щодо цих серій. Так а от зараз, коли вийшов серіал «Жінка ХАЛК», я вирішив провести експеримент. Я не буду дивитись жодної серії до тих пір, поки не вийде весь серіал повністю. Я подивлюсь його за один раз. Не знаю, який буде ефект, але мені здається, що ефект має бути якраз таки хороший. Якщо ми з вами далі будемо спілкуватись, то я потім вам розкажу, чим цей експеримент закінчився. Тому, на жаль, або на щастя, не буде жодних оглядів цього серіалу, поки він не вийде повністю, і я не матиму можливості його подивитись загалом. Якщо ви ще не подивились першу серію, або якщо навіть подивились першу серію, я вам раджу долучатись до цього флешмобу і чекати, поки серіал закінчиться, а потім зможемо подивитись з вами його всі разом і подивимося, чи таким чином серіали дивляться краще чи гірше. Або, можливо, у вас немає такої проблеми, і ви дивитесь серіали кожен тиждень, ну я маю на увазі марвелівські, і абсолютно нормально сприймаєте кожну серію. Це може бути виключно моя проблема, про яку я зараз вам говорю. <laughs> Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також поставте лайк під цим відео, таким чином ви сильно підтримаєте розвиток цього каналу, а також україномовний YouTube взагалом. Для вас це не важко, а для мене це дуже велика допомога. Все, більше не буду вас затримувати. Бажаю вам безпеки, здоров'я. Побачимось у наступному відео.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead, I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.